Ці картини приїхали дуже пошкоджені, рами. І я навіть не була впевнена, що виставка відбудеться. Але прийшла людина, дай Бог йому здоров'я, Бог послав. Він просто кожну лікував. І він почав з цієї роботи. Він як домовлявся з кожною рамою, щоб вона зцілилася. Він каже, це інь і янь. Я кажу, ви праві. Це правда. І інь, і янь, одна риба занурюється дуже глибоко в підсвідоме і винурює інформацію для того, щоб втілити це в якісь проекти на планеті Земля.
Ось такі роботи можна переглянути в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. І більше зануритися в себе і навчитися зчитувати певні коди. В Ужгороді відкрито персональну виставку «Метафоричні карти. Трилогія. Частина перша «Зодіак і руни». Авторка – історик, астролог і художниця Наталія Бондаренко. Сама з Києва. Із Закарпаттям познайомило повномасштабне вторгнення.
двадцять вісім робіт присутньо, дві я не змогла отримати. Вони збиралися два місяці з п'яти місць України. Це було нелегко. Двоє власників за кордоном не змогли надати доступ. Вони не відмовили, але просто не змогли. І я вперше їх бачу за чотири роки. Я сама дуже радію, що я їх побачила всі разом, як сім'я, для мене як діти, вже дорослі діти, в яких своя путь, свій шлях. І я сподіваюся, що це для когось буде теж цікаво.
Це лише перша колекція трилогії. У Наталії Бондаренко колекцій є вісім. Усі стануть ілюстраціями великої майбутньої книжки.
Всі ці картини видані як метафоричні карти, їх можна використовувати як інструмент підтримки для себе. Вони не мають функції предсказань, але вони мають функцію підтримки. Наприклад, ви маєте колоду зодіака руни, і ви витягуєте зранку одну карту з мислю про це, що цей день вам готує, або що було би корисно в цей день вам як підтримка, інформаційна або енергетична. І ця карта буде не випадкова.
Мистецтво – те, що вимагає зусиль, часу та фінансових вкладень. Водночас рятує в часі суспільних викликів, як, скажімо, і повномасштабне вторгнення, зауважив мистецтвознавець Михайло Приймич.
Авторка робіт потрапила до мене як вільний слухач на лекції в Академії мистецтв на третьому курсі. Ну і прислала запрошення, то, очевидно, я відвідав виставку. Ну і треба сказати, що в часі війни, коли людина звертається до мистецтва і пробує говорити через мистецтво, це прекрасно, тому що це означає, що зберігаємо ще якусь людяність. Перше, що нас відрізняє, це слово. А далі, коли слово набуває в нас якогось змісту, ми хочемо виражатися через щось інше і закликаємо руку. То до це спроба говорити і засобом руки, і засобом образотворчого мистецтва, можливо, є, є тим найважливішим, що, що, можливо, робить нас людьми.
Доповнило захід і мистецтво музичне, зокрема у виконанні представників Академії культури і мистецтв.
У межах виставки відбуваються й майстер-класи з метафоричними картами.
Цікаво, як передана енергетика, як автори, які, автори цих картин, вони передали думку свою, своє бачення цих знаків, цього космосу, цього неймовірного простору, простору енергетики. І це прекрасно те, що, ну, молода авторка, яка представляє Наталія Бондаренко, саме вона не тільки представляє колекцію картин, а вона ще й проводить майстер-класи. Навіть буде щось цікаво, може, я дізнаюся щось про себе і буде більше, коли знайомлюся з людьми, буду більше знати по зодіаку, з ким я маю справу.
Нині в психології метафоричні карти – потужний інструмент.
Ой, це дуже корисна метафора. Дивіться, не кожна людина може розкритися, так? Але через метафору вона може розповісти про себе. І якщо людина, да, і е, так вона щось таке не скаже, да, а на карту глянула, і кожен бачить щось своє. Тому метафоричні карти – це дуже класний інструмент. Тут метафоричні карти, а я психолог. Тому мені ця тема дуже близька, знайома, да, і, ну, і цікаво. І взагалі я теж дуже люблю малювати, хоча я не художник, то мені все творче дуже до душі.
У межах проєкту відбуваються й авторські екскурсії. Остання така екскурсія відбудеться четвертого серпня. До того й триватиме власне виставка в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.